Прошу додивитися до кінця, бо в кінці розкажу і покажу, чому я не хочу знімати чикенган. Всім привіт, друзі, я Fenk 35k, і сьогодні я в Майнкрафті. Прикиньте, не в Чікенгані, в Майнкрафті. Прогрес йде. Ви ж, напевно, спитаєте, а чо я в Майнкрафті, а чо не в Чікенгані, а де Мегачікен? Додивіться це відео до кінця, підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарій. Я вже вас, певне, вже дістав зараз. Коротше, додивіться до кінця, в кінці все розкажу. Так, коротше, приступаємо. Давайте його скинемо нафіг. От все, коротше, вот карта України. Вона не до кінця. От я сьогодні вже достроїв і Одесу. Бачите, вже Крим повністю є. От тут я підірвлю все, щоб було Чорне море, Азовське готове. Коротше, зараз все вам покажу, розкажу, докажу. Вот тут, от, коротше, у нас село я построїв, це називається Севастополь. Вот тут от такі поля, в кожній хаті освітлення, щоб не спавнилися злі моби, щоб росіяни боялися. Вот. Так, давайте <clears throat> подивимося. Так, тут моя хата, як ви бачите. Тут такий ліс везде посаджений, бо ну, Крим. Тут вже от наші сусіди дали жару, там, он вдалечі, вон. Це вже ми дали їм жару. Вот. Летимо. Далі дивиться Крим. Ну, в Криму, в принципі, нічого нема. Тут вже так, все застроєно, все дороблено. Тут такий пагорб я построїв, ну, щоб було якесь отличие. Так, дивіться, зараз. Зараз почекай. От почекай, от почекай. One moment, please. Блін, це ж на іншому телефоні. Одну минуту. Так. Нічого не пойму, стоп. А, понял. Все! Так, як ви бачите, під ним нічогісінько немає. Я то все строю власноруч, ви самі то бачите. Обманювати не буду, мені смислу немає. Тут, коротше, село, я не знаю, як його назвати. Хто перший напише в коментарях любу назву, я її вставлю сюди. Все, це село буде називатися, наприклад, Дібільськ. От, тут все я підірвав, як ви бачите. Тут я хотів зробити, ну, Чорне море хочу викопати, от самі бачите. Тут, як ви бачите, я все застроїла, от, під ним нічогісінько немає, от. Під ним нічого немає, я тут все підірвав, застроював отаким піщаником. Це не пісок, пісок би обвалився. І тут от ще йдуть роботи, коротше, до червоної лінії, тобто до кордону Одеси, то все має бути підірвано до отсюди.
Оце все має бути підірвано, а оце вже Одеса. Так, дивіться, зараз я вам покажу, що є у мене тут ще. Так, йдемо далі. Летимо от сюди. От тут, коротше, от, ну, ще нічого немає, але щось в майбутньому буде. От тут я взагалі підірвав, тут був для мене ужас якийсь. Тут от село якраз. <clears throat> Так, давайте отут от такі поля. Під ним нічого немає, як ви бачите, мені лень все застроювати знизу. Ну, а нащо? Щоб не було срачу в коментарях, типа, а ти вибрав вже готову карту і просто кордон там построїв. Ні, я тут всю власноруч строїв. Знайшов ідеальний світ, от так ви бачите, це такий блок піщаний. От, дивіться, він не осипається, він ідеально похожий на пісок, через це я ним строю, ну він хоч і відрізняється від піска, ну да ладно, тут там море, коротше, колишнє, ну зараз тут суші, отут я кожен день пару блоків ставлю, думаю, десь через рік дострою. Тут от така галявина, може, теж якесь село построю на ваш вибір. Отут вже йдуть кордони, отут опять все застрою, і отут вже закінчується. Поки що не построю, поки що лень. От. От дивіться, от то все я сам власноруч все строю, щоб ви не злилися в коментарях, щоб все було ідеально. Може, буду знімати формат як у Компота, може, якийсь інший, хто там зна. Так, дивіться. От все показую. Все вам показую, щоб от тут вже сьогодні достроїв дорогу таку. Тут от чотири хати поки що. Ліс, от то наше Севастополь, чи як він там називається, хз. Ну і от ліс, і от карта наша, а челік. А челік до сих пір валяється тут. <laughs> Так. Ну і от, як ви бачите, от карта, от Крим, от всі кордони я строю, я вмію. От. За допомогою двох телефонів це дуже легко. Зайшов в іншу програму, намалював там все. Один піксель в програмі, один піксель, один куб в Майнкрафті. І таким образом строю, щоб ви не питалися, як я то роблю. От. І от так от все. Масштаби є, як ви бачите. От тут о, зараз ще сусідів покажу вам. Летимо. От то по сюжету наші українці дали жару їм, що вони більше не можуть відпливати на Крим і воювати. І вони тут от сидять, от тут їхні стіни із говна і палок. Летимо, летимо, летимо. Вот. І от тут от вже наші території йдуть, наш кордон, от все. От. От такі от пироги. Вот. Да. Ну і от я от показую, от дивіться, я виходжу із телефона, от мій телефон другий. От, я знімаю зараз на старому своєму телефону, йому вже 4 роки, а оце от новісінький, у нього і камера чітка, і він сам прикольний. От дивіться, от. Заходжу в чикенган перед вами, от.
Перед вами. Брехати мені нічого. Я обожаю чикенган, я граю в чикенган вже 4 роки, як я і казав. Вже п'ятий рік пішов, от. От ви самі бачите. От, заходжу в зомбі режим. Що тут такого? Він взагалі не тягне великого. Тільки 4 игрока. От. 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 Во! Я про що казав? Во! Через це я не випускаю нічого по чикенгану. Во! Тільки що ви побачили все, як є. Чікенган. Я до версії, мені цей телефон подарували ще давно. Пару місяців вже тому, <clears throat> на день народження. Вот. Я, короче, ну не до нової обнови я грав, все, було прикольно. В новій обнові щось сталося, і все, просто ужас. От, в новій обнові оптимізації 0. Я заходжу на Town 3F, у мене там FPS 30. До обнови 90. В новій обнові FPS 30. Представте собі, я зайду на нову карту, наприклад, ну на любу нову карту, отакий вийшов, те он, нова карта, то просто ужас. Вот, опять показую, заходжу от перед вами, вот, заходжу, все, ідеально, вот, бачите. То тільки в чикенгані, тільки в чикенгані таке. Цей телефон потужний, тільки в чикенгані таке. Вот, заходжу перед вами, вот. Вот, обманювати мені нічого. Вот мій аккаунт, все, вот моє, во. Вот, єдиний, куди я можу зайти офлайн. От, самі бачите, вот. Який ужас. Вот. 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 Во. Я буду в шоці, якщо. О, во, про що я їй казав? Я про що казав? Все, вот. Чікенган, оптимізація. Ви, напевно, спитаєтеся, а сьогодні зранку я випустив відео про хрюшку в шортс. Як я його зняв? Що я, по-перше, я його зняв ще тиждень назад. По-друге, я, щоб зайти на карту, я тоді чекав, ну, півгодини точно, щоб зайти, щоб у мене появилася вивіска вписати назву сервера.
А ви кажете, що знімати. Ну і я ще раз повторюю, до нової версії, яка там версія вийшла вже, 4.5 чи яка там, я так і не знаю, я навіть на то уваги не звернув. Все було ідеально, я ж для вас знімав, випустив 37 серію Мега Чікена, все, ви самі бачили, все було ідеально. Вийшла нова обнова, просто оптимізація 0. Я дуже вибачаюся, але зробити нічого не можу.